Друзі, привіт! Мої вітання! З вами знову сьогодні я, Руслана Борисенко. Хто вперше зайшов на мій канал, не забудьте підписатись, поставити дзвіночок, щоб завжди отримувати мої свіжі відео. В моєму блозі, тобто відеоблозі, ми говоримо про здоров'я, ми говоримо про профілактику захворювань, ми говоримо про стиль життя і взагалі про методи, як можна залишитись здоровим в сучасних умовах. Тема нашої сьогоднішньої розмови є надзвичайно важлива. Це третя тема із серії про імунну систему, яку я вам обіцяла зробити. Адже, як ми вже знаємо, що на сьогоднішній день продовжується пандемія коронавірусу, є епідемія онкологічних захворювань, процвітають різні хронічні захворювання. Через те значення імунної системи є надзвичайно важливим. Наша імунна система повинна бути достатньо сильною, достатньо активною, щоб бачити і знищувати оті якісь патогени, які потрапляють в наш організм ззовні, або справлятись із тими патологічними якимись клітинами, які утворюються в нашому організмі. Як ми пам'ятаємо із нашої попередньої розмови, що в нас імунна система складається із двох частин. Це є вроджена частина імунної системи і є набута. Так от, герой нашої сьогоднішньої лекції є клітини, які називаються натуральні кілери. Це є частина вродженої імунної системи, це є неспецифічні клітини, тобто вони не мають специфічної відповіді на патоген. Будь-яку клітину, яку натуральний кілер бачить, яка не відповідає його стандартам, він старається її захватити і знищити. Натуральні кілери – це особливі клітини, які мають любов до двох специфічних типів клітин. Це є ракові клітини і це є клітини, які є заражені якимось вірусом. В даний момент ми маємо пандемію коронавірусу, через те роль натуральних кілерів, роль вродженої частини імунної системи є надзвичайно важлива. Якщо ви пам'ятаєте з минулої лекції, то я малювала натурального кілера із такими довгими ручками. Ну, власне, це не ручки, це є рецептори, специфічні рецептори. Коли натуральний кілер, ця клітина рухається по нашому організмі, вона торкається оцими рецепторами, цими своїми ручками інакших клітин. Всі клітини, які трапляються на її шляху, вона чіпає. І ось коли оцими рецепторами Вона відчуває, що це клітина, яка є пошкоджена або вірусом, або це є онкологічна клітина, цей натуральний кілер старається знищити такі клітини в першу чергу. При допомозі чого він може їх знищити? В натурального кілера є своя зброя, це специфічні ензими. Є три великих типи ензимів, якими натуральні кілери можуть знищити патологічні клітини. Це гранулайзин або гранулазин, це перфоріни, які роблять дирки в клітинній мембрані будь-якої поганої клітини, і також це грензайми двох типів А і Б. Ось така основна зброя натурального кілера. Ну і, звичайно, в учених постає питання, яким чином ми можемо підняти рівень натуральних кілерів, щоб наше здоров'я залишалося в кращому стані. Ще в 2007 році були проведені дослідження, наукові дослідження двома університетами. Це Nippon Medical School в Токіо і Stanford University в Каліфорнії. Що вони зробили? Як вони провели експеримент? Вони взяли групу з 12 здорових, молодих, приблизно однакового віку чоловіків. І що вони зробили? Вони переселили їх в ліс. На 3 дні вони ночували поблизу лісу. Перед дослідженням їм взяли аналіз крові, де мали базовий рівень лейкоцитів, білих кров'яних клітин, і в тому числі вони обчислили рівень натуральних кілерів, моноцитів, макрофагів. Що вони робили? Перший день вони попросили цих чоловіків, щоб вони прогулялись по лісу протягом 2 годин і таким чином пройшовши 2,5 кілометри. Кожного дня їм робили забори крові, де брали аналізи і спостерігали за рівнем імунних клітин, в тому числі в основному звертали увагу на рівень натуральних кілерів. Через 3 дні були зроблені контрольні останні аналізи крові, і результати були такими. Що вони виявили? Що ці люди, котрі мали, молоді чоловіки, коли мали прогулянки по лісу протягом 2 годин або проходили 2,5 кілометри, то рівень їхніх натуральних кілерів значно виростав. Також виростало їхнє процентне відношення, порівнюючи до всіх остальних імунних клітин. Висновок був зроблений такий, що навіть коротке перебування в лісі значно підвищує рівень натуральних кілерів в організмі, також значно піднімає відсоток активних ензимів, які знаходяться всередині натуральних кілерів. Завдяки чому вчені установили, що це є вплив фітонцидів.
Що ж таке фітонциди? Я взяла інформацію із Вікіпедії. Це слово грецького походження, біологічно активні речовини, які утворюються рослинами для того, щоб захищати рослин від різних видів паразитів, бактерій, грибів і інших мікроорганізмів. Тобто перший спосіб ми розібралися, яким чином можна підняти рівень натуральних кілерів в нашому організмі. Це або прогулянки по лісу, найкраще всього, щоб це були якісь хвойні ліси, там, де багато фітонцидів, або також вдихати пари ефірних олій і таким чином активізувати рівень і активність натуральних кілерів в нашому організмі. Яким ще можна методом підняти рівень натуральних кілерів? Ще в 2002 році було проведені дослідження, які виявили вплив температур холодної або гарячої на те, як буде розвиватись захворювання, те чи інше інфекційне якесь захворювання і який буде його результат. Не буду вас утружняти великою кількістю якихось наукових термінів і аналізом наукових статей, але лише скажу, що висновок був зроблений вченими такий, що коли людина захворіє і в неї є висока температура, не зависока, висока температура, то це покращує шанси людини на швидше одужання. Також інакші вчені продовжили це дослідження і зробили досліди із фінською банею або із тим, як рівень натуральних кілерів зміниться, коли людина буде спочатку отримувати високу температуру, а потім вона буде окунатись в холодну воду, так як це роблять при фінській бані. Результати вчених були такі. Вони сказали, що це наукове дослідження, не дивлячись на те, що є така думка, що холодна температура, вона знижує рівень імунітету, все-таки вони сказали, що холодна температура, навпаки, підвищує рівень імунних клітин, в тому числі натуральних кілерів, в результаті, коли людина має короткочасне охолодження. Ще краще, ще більший рівень, ще вищий рівень і вища активність натуральних кілерів і імунних клітин відбувається в тому випадку, коли людина спочатку або робить якісь фізичні вправи, Або йде в сауну, або в гарячу ванну, а потім відбувається різке охолодження. Так як роблять це, або стрибають в ополонку, або обливаються холодною водою. Це значно підвищує рівень імунних клітин в організмі. Ну, до екстриму я вас закликати не буду, але те, що ми можемо зробити на сьогоднішній день в домашніх умовах і в умовах карантину, це робити контрастні душі. Коли ми протягом однієї-двох хвилин маємо дуже гарячу воду, близько до дуже гарячої води, і потім протягом 15 спочатку, потім доходимо до 30 секунд, включити холодну воду. Можна ще інакшим способом такий метод робити. Поставити два тази із водою для ніг. Спочатку ніби парити ноги в гарячій воді, настільки гарячій, наскільки ви можете витримувати, а потім різко поставити ноги в холодну воду, навіть можна туди додати лід. Це значно підвищить рівень натуральних кілерів в вашому організмі і також підвисить якість ензимів, які є всередині цих натуральних кілерів, і дозволить те, що називається укріпити імунітет, а іншими словами, активізувати вашу імунну систему. Коли наша імунна система працює достеменно, коли вона працює активно і бачить погані клітини і якісь пошкоджені клітини, які є в нашому організмі, то в такому випадку наше здоров'я буде на оптимальному рівні. Сьогодні коротке відео я закінчую. На сьогодні все. Як завжди, я вам бажаю міцного здоров'я, я вам бажаю довгих років життя, без болю, в щасті, в радості і успішно пройти і закінчити карантин, і бути здоровими, і ніколи не хворіти. На все добре, на сьогодні все. Завжди з вами Руслана Borysenko.